Всіх вітаю, глядачів WesternTraders, мене звати Hess. Сьогодні я буду робити розбір один із найкращих торгових місяців. Важливо відмітити те, що всі позиції брались виключно на одному аккаунті, який до сьогоднішнього дня актуальний. Буду розповідати про саме позиції, які дозволили мені досягнути цього таргету. Почнемо з того, що перша позиція була набрана виключно з розумінням того, що HTF ситуація шортова. Як саме оприділити, якщо коротко, то в недільному таймфреймі в мене є фрактал. Він точно так само йде від місячного фракталу, відповідно, очікувати реакцію від нього більше, ніж логічно. Для того, щоб спуститися нижче і оцінити ситуацію на нижчому таймфреймі, мені потрібно отримати неефективність, яка підтверджує мою валідність ідеї на нижчому таймфреймі. Тобто це є фрактал недільний, і після якого ми агресивно получаємо продажі. І в контексті цих продаж я отримую блок аукціону, в рамках якого відбувається аукціон. Вже в контексті цього аукціону я розумію, що ціна, скоріш за все, буде рухатися в шорт. Як саме я це розумію, це формат імбалансу, як order flow шортового 4-годинного, після якого я, дивлячись на денний таймфрейм, розумію, що в нас є фрактал, від якого ми мали би отримати реакцію, але очевидно, що слабкість на ринку присутня у зв'язку із місячним фракталом, який ми знімали. Але для того, щоб це оприділити, ми можемо звернути увагу на те, як ціна реагує на ефективність. Тобто ми вже бачимо тут реакцію на імбаланс, в контексті чого ціна застрягає, повертається, робить маніпуляцію додатково для зняття недільного фракталу. Знявши цей недільний фрактал, ми получаємо rejection блок, в рамках якого ми отримаємо зону аукціону. Так, тобто продажі і покупці домовляються про, ну, не домовляються, можна і так висловитись, можна висловитись як продажі і покупки між собою сперечаються, яка сильніша сторона. І фактично вже після цього ми, отримавши імбаланс, отримаємо інформацію те, що ціна, ймовірно, може доставитися до цього імбалансу. Першочергово моя ідея, ну, саме від цього відштовхувалась, але ми отримали додаткові перемінні, які дозволяли створювати ідею від годинного order flow шортового. Очевидно, що якщо в нас є 4-годинний order flow шортовий, то в нас є і годинний він. Ми отримали імбаланс тут, імбаланс тут, тобто видно чіткий order flow рух. Після чого ми отримаємо найголовніший мій імбаланс шортовий, від якого я вже відштовхувався під час відкриття сесії, тобто це вівторок. Видно, що ми зробили фрактальне зняття і не змогли після цього daily зняття утворити якусь неефективність в вигляді підтвердження ідеї, побудови ідеї в лонг. Тому для мене це також була важливою інформацією. І фактично після зняття першого фракталу та другого фракталу я вже зрозумів, що ціна буде рухатися в шортовому форматі. Як саме можна було це оцінити, це знову ж таки затяжний рух. І після зняття цього фракталу ми агресивно закрили свічкою нижче. І в той же час зробили ордер-блок, від тесту якого ми можемо вже набирати позицію, враховуючи те, що у нас утворилась валідація об'єму у вигляді 15-хвилинного імбалансу, тобто, очевидно, з вищого таймфрейму до меншого валідації. І зняття цього фракталу для мене утворило імбаланс, в контексті тесту якого я вже зрозумів, що у нас поступають об'єми, і вже від годинного закриття входив в позицію з інвалідацією ідеї за цей order flow, тому що якби я брав вищий сюди, стоп ставив. В цілому це також логічно, але ймовірно за все, ціна би просто прошила цей стоп, якби вона мала силу, так, тобто покупок, і ми би йшли вище від 4 годинного order flow, працювали би. Тобто я закладав ідею, що я буду працювати у разі стопа з 4-годинним order flow шортовим. Але ми мали всі перемінні, змінні для того, щоб отримати позицію в даному значенні, і, в принципі, позиція виглядає таким чином. Чому я не фіксувався на фракталі? Все дуже просто. Нам потрібно для цього дивитися на глобальніший таймфрейм, і для того, щоб оцінити те, що ціна може спуститися нижче, мені потрібно слідкувати за тим, як денні фрактали додають силу покупцям або продавцям. Відповідно, в нашому випадку це покупки. І я розумію, що цей фрактал, він слабкий, він не дав ніякого поштовху для покупок, і, ймовірно за все, буде доставка до цього фракталу. Чому до цього? Тому що саме він був, ну, перше було, звичайно, цей, тому і таргет на ньому, оскільки я ще не був достовірно впевнений в моїй валідності ідеї до того, що шорт буде досить глибоким. І фактично я брав позицію, відштовхуючись від цієї зони дискаунту, в рамках якого є цілий фрактал, який до того не давав ще реакції, і відповідно на нього я ставив свій таргет, щоб не очікувати продовження 4-годинного order flow і вже тесту цього імбалансу. Я побоювався цього. Це була перша позиція, вона закрилась досить швидко в той ж самий день. Через якраз короткість таких позицій, це була intraday позиція. Я саме вибирав годинний order flow шортовий. Для детальнішого, допустимо, свінг позиції, якщо ми беремо, то я працюю з 4-годинним order flow або daily order flow шортовим. Продовжуючи шортовий цей весь рух, для мене було очевидно наступне. Перше, це є те, що моя ідея валідна, і, скоріш за все, ось цей фрактал, він не дасть ніякого поштовху. Тобто він, звичайно, важливий, він тестував наявний імбаланс, який був не тестований в цьому форматі, плюс flat open. Але я розумів наступне, що в нас є місячний фрактал, від якого вся реакція якраз йде. Так само є недільний фрактал, від якого важлива роль буде продовжити шорт до фракталу недільного. Тобто за таргет я брав ось цей фрактал недільний. Але щоб монетизувати цей рух, мені потрібно все одно чекати на реакцію від цього daily фракталу. Відповідно, знову ж таки, дивимося на 4-годинний формат цього всього руху. Ми бачимо утворення одного імбалансу, другого імбалансу. Відповідно до цього я вже прийняв рішення очікувати ціну в одному із тих імбалансів, але ціна, сформувавши очевидний, ну, очевидно, що є відкуп в цьому діапазоні, в нас є тест цього, якого я виділяв, фракталу, але ми продовжуємо знімати лой, да, оновлюємо лой і продовжуємо формувати якусь силу покупок. Очевидно, що це є слабкий рух, тому що ми зразу починаємо тестувати, не дійшовши навіть до таргету цього. І я зрозумів, що, скоріш за все, у нас буде слабкі покупці, і сприймав факт той, що ціна, ймовірно за все, знявши цей фрактал, піде нижче. Ми отримуємо зняття цього фракталу, і, що важливо, в нас немає жодного підтвердження продовження order flow навіть годинного. Тобто говорити вже про 4-годинний сенсу не було, і я розумів, що, скоріш за все, ціна не дійде до 4-годинного імбалансу, який в нас був в цьому форматі вище нас, і так, не дійшло. І знявши цей Знявши цей фрактал на 15-хвилинному таймфреймі, я зрозумів, що годинка закриється для шортів. Очевидно, що ціна, знову ж таки, якщо ми беремо ситуацію, точно така ж сама, як на аукціон в тому діапазоні був програний покупцями. Точно так само в годинному форматі аукціон був програний в rejection блоці в цьому діапазоні. Відповідно, після зняття цього, після тесту цього rejection блоку ціна утворила підтвердження у вигляді BOS структури або просто ордер блоку, неважливо, в принципі, і підтвердила наявність продаж на 15-хвилинному таймфреймі. Відповідно до цього була набрана позиція, вже відштовхуючись від імбалансу до фракталу, який був у нас виділений ще з врахуванням минулої ідеї, тобто до фракталу недільного. І що ми получаємо? Ми получаємо агресивну реакцію. Важливо відмітити наступне, що багато хто виділяє ось такі зони як слабкість, але важливо, да, тобто на чому закрилася позиція на новинному форматі. Це було NFP, якщо не помиляюсь, так, це було NFP, і позиція, яка могла, можливо, заманити в пастку людей-лонгістів, які торгують новини, це ось такий формат. Але, знову ж таки, я підтримую швидше формат наративу, і важливий був шортовий наратив з врахуванням того, як ціна рухається і куди, з місячного таймфрейму по недільний, daily і так само 4 години. Було очевидно для мене, що ціна може зняти в двохсторонньому форматі, тобто я це так само інформував людей в чаті, але ціна просто пролилась, оскільки наратив все ще був сильнішим, ніж ось ці всі спроби покупок. Після чого мені важливо було декілька днів отримати якусь реакцію від цього недільного фракталу. Вона була очевидною, але ми отримали лише продовження на денному графіку імбалансу. Тобто, очевидно, що в нас зародився order flow денний, вже від якого можна відштовхуватись для пошуку позицій. Тут я не набирав позицію, оскільки мені не подобалось формат того, як ціна себе показує, тобто слабкість таких нібито продаж. Але позиція, яка набиралася в моєму випадку, була Ось тут. Знову ж таки, якщо ми беремо до уваги трейд по order flow, нам потрібно розуміти, що певні фрактали можуть давати реакцію. І вже на основі тих реакцій ми можемо брати трейд, якщо у нас є для цього перемінні. Тобто це може бути формат слабкості, формат, можливо, маніпуляцій, які дозволяють брати типу відскок м'яча, можна було наголосити так на цьому. Але в даному випадку в мене є досить проста маніпуляція, яка дала мені дозвіл на вхід в позицію, дала мені розуміння. Це наступне. В мене є 4-годинний order flow. Наявність його описувати ну, неважливо, але в цілому я спробую донести думку свого трейду. У нас є 4-годинний order flow, тобто видно, імбаланс за імбалансом тестується і ціна реагує на нього. І в контексті цього order flow ми зробили додаткову маніпуляцію у вигляді 4-годинного фрактального зняття після того, як ми зняли наш daily фрактал. Це важливо, тому що ми з daily отримали об'єм, і вже з 4-годинного або цей об'єм підтверджуємо, або його наоборот ігноруємо. В даному випадку ми підтвердили слабкість цього daily зняття фракталу, і відповідно до цього мені потрібно було вже слідкувати за годинною формацією, так би мовити, нашого ринку. І ми получаємо наступну слабкість. Ми получаємо імбаланс, який нібито мав би підтвердити об'єм, але тут обманка для лонгістів, які хотіли ловити якраз підскок м'яча. І по факту після тесту цього імбалансу ми застрягаємо в наступному фракталі, і позиція вже набиралася від розуміння того, що слабкість імбалансу цього вона є, і, ймовірно за все, ми будемо спускатися нижче для того, щоб ми дозаправлялися, тому що ми зробили декілька тестів імбалансу, плюс на 15 хвилинці, важливо, ми отримали валідацію об'єму у вигляді імбалансу, валідацію чого? Валідацію цього зняття годинного фракталу, і відповідно вже від цього тесту, від підтвердження того, що надійшли об'єми на продаж, я брав позицію до фракталу, який вже, перепрошую, до фулфілу, який єдиний міг дати досить агресивну реакцію. Тобто, очевидний був формат шортів, просто не було чіткого, можна сказати, таргету.
Через те, що в нас вже тестований був цей імбаланс, єдина зона, від якої він міг би отримати об'єм з таким сильним шортовим рухом, це зона фулфілу. Відповідно до цього була ідея набирати ось цей шорт і тримати саме до нього. Ми получаємо підтвердження моєї ідеї у вигляді цього імбалансу, тобто ми валідували order flow наступний, так, і вже від цього, знову ж таки, хочу наголосити, від цього новинного фактору ми вже отримали додаткове зняття, агресивне, так, тобто зняття в одну сторону і зняття в іншу сторону зразу до фулфілу. І отримуємо якусь реакцію. Я получаю підтвердження у вигляді, знову ж таки, ось цієї зони аукціону, від якої ми маємо реакцію у вигляді імбалансу, і, точніше, підтвердження у вигляді імбалансу, і підтвердження у вигляді цього BOS у структури. Хтось його виділяє через фрактал, хтось виділяє, як я. В принципі, ну, кому як. Так, після того, як я отримав реакцію на fullfill, точніше, мені очевидно було потрібно дочекатися пару годин хоча б для того, щоб ціна змогла утворити якусь неефективність. Ми її получаємо у вигляді імбалансу раз, імбалансу 2. Попри зняття фулфілу, так, і застрягання у вигляді імбалансу, я не брав ці позиції через наявний шортовий рух у вигляді імбалансу тут, імбалансу тут, імбалансу тут. Тобто в нас є order flow шортовий денний, і очевидним було те, що ціна може від фулфілу досягнути тесту імбалансу денного. Але я очікував вже на реакцію. Ми отримали ту якусь реакцію у вигляді імбалансу. Для того, щоб валідувати той імбаланс, нам потрібно досягнути цей таргет. Ми його не досягаємо. Чому саме його? Тому що він вже для нас буде важливим, ключовим у вигляді daily імбалансу. Тобто для нас це важливо. Але та ціна його не досягає і формує слабкість у вигляді продаж. Ми зразу тестуємо імбаланс, і очевидним наступне, що ось цей тест імбалансу, не дійшовши до таргету, вказував мені на те, що ми, можливо, дійдемо до нього, а можливо, застрягнемо. І я вже починав слідкувати уважніше на наявність В цьому 4-годинному шортовому русі наявність імбалансу. Для цього мені потрібно виділити ось ці зони імбалансу раз і 2. Це для нас зони order flow. Після тесту імбалансу 4-годинного ціна застрягає в імбалансі годинному. Ми получаємо додатковий sweep на годинному графіку, точніше, і вже після цього ціна формує додаткове зняття і получаю імбаланс у вигляді маніпуляції, годинний імбаланс, після тесту якого для мене було очевидним, що у нас застрягає ціна, от тест імбалансу, у нас ціна застрягає в 15-хвилинному імбалансі знову ж таки, і очевидним стало для мене, що рух можна вважати тепер більш шортовим, тобто продажі в даному діапазоні більш актуальніші, ніж покупки. І зрозумів, що можна брати цю позицію з врахуванням того, що якщо ми знімемо цей фрактальний хай, то, скоріш за все, ціна буде знімати і цей максимум. Тому після цього вже тесту 15-хвилинного імбалансу я розумів, мені потрібно очікувати реакцію продаж, оскільки таргет у нас був дуже далеко, я розумів, що з РР у мене проблем не буде, і заходив після першої реакції на цей імбаланс. Відповідно, таргет був для мене вже більш цікавіший, тобто це був глобальний для мене таргет, до якого я цілився, і саме цей фрактал був для мене ключовим в шортовому цьому русі. Відповідно до цього я брав позицію. Чому я не тейкався тут, я вже пояснював раніше. Тобто я не очікував те, що ціна буде продовжувати лонговий order flow від фракталу, який по факту знімав всього лиш full fill. У мене є запис, в якому я вказував на те, що у разі зняття ціни full fill, фрактал, який саме знімав full fill, він є слабшим, ніж рух і наратив. Тому, враховуючи те, що ми залишили тут такий фрактал, я розумів, що ми будемо продовжувати рух в шорт і не звертав уваги на ринок до тих пір, поки ми не дійдемо до таргету. Також в цьому місяці була набрана позиція по індексу німецькому GER40. Саме перша така от в мене була позиція. Перейшовши на глобальний таймфрейм недільний, для мене було зрозуміло, що ціна у нас в зоні була аукціону. Ось це у нас зона аукціону, якщо ми беремо до уваги весь ось цей рух маніпулятивний. Зараз виділю. Ми вирішили отримати реакцію від цього фракталу. Відповідно, ми маємо order flow, який зародився в рамках цього недільного руху. І фактично для того, щоб продовжити розуміння, для того, щоб мати розуміння, чи буде ціна рухатися вище, чи буде нижче, мені потрібно звертати увагу на саме імбаланси, які утворюються на нижчому таймфреймі. Ми утворили імбаланс, який знову ж таки валідує наявність в цьому лонговому русі актив. І по факту, вже після чого ми формуємо маніпуляцію у вигляді цього зняття, зробимо BOS структури. І саме головне, ми не реагуємо на цей імбаланс шортовий, який, точніше, ми на нього реагуємо, але ціна формує новий імбаланс денний, від якого ми вже можемо розуміти, що змінюється зона аукціону на цю, і вже після чого ми отримаємо підтвердження на 4-годинному order flow, знову ж таки, лонговому. Тобто після BOS у структури ми отримали підтвердження у вигляді імбалансу 4-годинного, і вже в рамках цього імбалансу у нас формується якийсь певний там, тобто якийсь аукціон. В рамках цього аукціону утворюється тренд, і вже в рамках цього тренду ми маємо підтвердження у вигляді 4 години order flow, і вже після цього order flow ми получаємо якраз саме формат того, що ми, скоріш за все, будемо рухатися вище без продовження зняття цього імбалансу. Як саме я це оприділив? У мене є, я знаю, що в мене є 4 години order flow лонговий, але саме годинний order flow шортовий, який зародився в цьому форматі, він ніякої користі, ну, точніше, не order flow, а просто імбаланс, ніякої користі не несе. І фактично цей фрактал дав поштовх ціні затестити зразу цей імбаланс. Я розумів, що ціні не вистачає, шортистам не вистачає об'єму для продовження шортового руху, і вже після зняття цього фракталу я слідкував за реакцією на підтвердження цієї ідеї, тобто походу вище від 4-годинного імбалансу, і ми получаємо це підтвердження у вигляді 15-хвилинного імбалансу плюс BOS у структури. Тобто позиція досить елегантна, проста і не є складною для дослідження. Єдине, що очевидний фрактал ось цей у нас це був FTA, бо він знаходився на, якщо не помиляюся, і не на цьому, на 4-годинному таймфреймі, тобто він для нас був досить, досить таки важливий. Але після цього зняття видно продажі агресивні, І ціна застрягає зразу в order flow годинному, який утворився після тесту 4-годинного зняття. Тобто фактично можна було брати додаткову позицію з цього місця до зняття вже хая. В цілому, в принципі, це все. Дякую за перегляд. Знову наголошую на тому, щоб піднімався актив, підписуйтесь на Telegram-канал і до зустрічі, до нових відео.